У Надвірні відбулося сьоме пленарне засідання п'ятнадцятої сесії Надвірнянської міської ради. Міський голова у своєму вступному слові вкотре зазначив, що український народ не здолати окупантам.
Нещадний ворог активно завдає руйнації.
Наші мужні захисники успішно боронять рідну землю. Ми єдині, за нами правда і перемога.
Нещадний ворог активно завдає руйнації нашій критичній інфраструктурі. Російський ворог, агресор, окупант воює проти цивільного мирного населення, руйнує соціальні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Лякаючи нас ядерною зброєю, думаючи, що українська нація здасться. Але український козацький дух непереможний. Надвірнянська міська рада, депутатський корпус восьмого скликання, представники відокремлених управлінь, представники виконавчих комітетів працюємо заради нашої спільної перемоги, заради захисту територіальної цілісності, незалежності, волі і свободи всіх українців. Кожний депутат, кожний працівник органів місцевого самоврядування максимально допомагає нашим захисникам. Все робимо для того, щоб підтримка, розуміння і взаємодія наближала край потрібну перемогу. Профільними заступниками готуємося до і розпочали до нормального навчального процесу. Забезпечуємо заклади охорони здоров'я край необхідними речами для того, щоб наша громада, наша нація була здорова. Дякую працівникам культури. Спільно, отже, робимо все для того, щоб в Надвірнянській міській громаді, дякуючи депутатам, працівникам, колегам-заступникам, панував мир і спокій. А особлива шана і подяка нашим колегам, нашим друзям, які в лавах Збройних сил України боронять Україну. Ми двадцять чотири на сім в зв'язку з нашими захисниками. Ми максимально щирі, відверті, відкриті для людей, які опинилися вкрай складній соціальній ситуації, внутрішньо переміщені особи. Працюємо з міжнародними партнерами, волонтерами та донорами. І хочу відмітити відокремлені управління, які залучають небюджетний ресурс для розвитку громади. Дякую благодійним громадським організаціям, які сьогодні активно долучаються до облаштування притулків, прихистків, шелтерів для підтримки біженців та переселенців. А особливо хочу подякувати матерям, дружинам, військовим Збройних сил України. Тому хочу вам всім подякувати за допомогу, за підтримку. І хотів би також подякувати нашим депутатам, членам виконкому, працівникам міської ради, які сьогодні, зараз, у цей час, дають можливість нам працювати. Наші колеги, давайте оплесками їм подякуємо.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять воїнів з Надвірнянської територіальної громади, які віддали своє життя, боронячи Україну.
На превеликий жаль, кривава війна забирає життя найкращих, найдорожчих і найцінніших. На жаль, наша громада втратила справжніх героїв, захисників України, які за нас з вами віддали своє життя. Пасічний Богдан Васильович, село Гвізд. Угринюк Микола Михайлович, село Стримба. Рудак Сергій Михайлович, село Парище. Лучин Юрій Васильович. Петров Віктор Олександрович, місто Надвірна. Нагорняк Микола Васильович, село Красна. Павлюк Андрій Тарасович, село Лісна Терновиця. Скорецький Василь Тарасович, місто Надвірна. Зубко Богдан Дмитрович, місто Надвірна. Гандзюк Володимир Ярославович, село Гвізд. Басараб Руслан Любомирович, місто Надвірна. Жупник Андрій Дмитрович, село Гвізд. Легеньких Василь Ілліч, уродженець села Лісна Терновиця, похований у селищі Делятин. Волошенюк Андрій Ілліч, уродженець села Лісна Терновиця. Замироняк Михайло Іванович, село Красна. Івасюк Василь Васильович, село Стримба. Чава Петро Васильович, село Стримба. Іваночко Тарас Васильович, місто Надвірна. Сенів Андрій Русланович, місто Надвірна. Позняк Юрій Володимирович. Схилімо голови, вшануємо хвилину мовчання подвиг Героїв України. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Депутати розглянули близько вісімдесяти питань порядку денного, зокрема про виконання та внесення змін до бюджету Надвірнянської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік. Обранців також цікавило збільшення резервного фонду місцевого бюджету.
Державну казначейську службу. Резервний фонд місцевого бюджету на цій сесії збільшується на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень, як пише в тих рішеннях він був мільйон сто п'ятдесят. Але резервний фонд має таку здатність, що він мільйон сто п'ятдесят приймається. Коли він іде використання резервного фонду, воно якби падає на галузь, і ці всі гроші використовуються, і тим самим резервний фонд зменшується. Тому ми використали з початку року мільйон сто п'ятдесят резервного фонду. На цій сесії ми закидаємо ще сімдесят, сімсот п'ятдесят тисяч в резервний фонд, який будемо використовувати по мірі потреби нашої громади за рішенням виконкому з послідуючим затвердженням на сесії. В кінці року двадцять другого року або на початку двадцять третього року, згідно бюджетного кодексу, буде представлений вам на розгляд повністю весь звіт про використання резервного фонду, який ви маєте затвердити як, як депутати міської територіальної громади.
Депутати збільшили кошторисні призначення Офісу соціальних послуг, додали шістсот тисяч гривень для надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають послуги, громадянам похилого віку, особам з інвалідністю та людям, які потребують сторонньої допомоги.
Це є соцпослуги, це коли людина оформляє послуги за перестарілим громадянином, який, який потребує стороннього догляду. Це є заключення, для початку є заключення ел ка ка, і тоді цій людині виплачуються певні кошти. Ми закладали це в бюджет, ми закладали, у нас, у нас вже було мільйон сто п'ятдесят закладено, і ще ми шістсот тисяч додаємо, оскільки в нас на три місяці вже закінчились бюджетні призначення. Ці соцпослуги ростуть з кожним місяцем в сума. Зараз на останній місяць вони вже є бюджет, заявка на фінансування в сумі двісті тисяч гривень в місяць.
Депутати затвердили мережу закладів освіти на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік.
Є розпорядження голови про затвердження мережі закладів, але воно потребує додаткового затвердження рішенням сесії. Тому до вашої уваги представляємо проект рішення про затвердження мережі закладів освіти Надвірнянської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Є схвалення комісії, одноголосно підтримати.
Місцеві обранці внесли зміни в рішення Надвірнянської міської ради про встановлення ставок із сплати земельного податку на дві тисячі двадцять другий рік на території Надвірнянської громади.
Ми просто доповнюємо перелік земельних ділянок, не зміняємо ні ставки, ні нічого, приводимо їх в відповідність до, до податкового кодексу. Тому що кожного року щось міняється, додаються якісь нові види, відповідно, ми тільки додаємо те, що з'явилося нове. Ніяких змін ставок, нічого такого немає.
Також надвірнянські депутати підтримали проект рішення про перейменування вулиць. Зокрема, вулиця Ломоносова у місті Надвірна матиме назву Української армії. Вулицю Руднєва перейменують на вулицю Небесної Сотні. Рамішвілі носитиме назву Європейська, а вулицю Сірика на захисників Маріуполя. Вулиця Комарова відтепер матиме нову назву Добровольців, а Чайковського змінять на Братів Срібних. У селі Молодьки вулиця Гагаріна зміниться на вулицю Свободи, а у селі Парище вулиця першого травня матиме назву Європейська.
Я хочу подякувати за командну роботу і за перейменування вулиць. Приємно, коли громада тої чи іншої вулиці відстояла інтереси і доказала, доказувала історичну справедливість про те, що стара назва більше сто років, сто п'ятдесят, якісь назві там, вона ровесниця незалежності, але я хочу вам всім подякувати.
Також цього року у Надвірні планують розпочати демонтаж пам'ятника невідомому солдату та обеліску слави.
Виведення з реєстру пам'яток культури, архітектури двох, двох символів комуністичних на території нашої громади. Це обеліск слави і пам'ятник невідомому солдату. Отримавши дозвіл для виведення і дозвіл для демонтажу, ми в цьому році зможемо розпочати процес Демонтажу цих двох споруд, двох об'єктів.
На сесії депутати внесли зміни у програму соціально-економічного розвитку Надвірнянської міської територіальної громади та програму благоустрою на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Також заслухали доповіді начальника управління земельних ресурсів Лілію Хлопан. Йшлося про затвердження експертно-грошової оцінки земельних ділянок, проєктів землеустрою, укладання договорів оренди на земельні ділянки. На сесії було підтримано депутатські запити та звернення.
Хто за? Хто проти?